Всім привіт! Мене звуть Аня, я є спеціалістом відділу легалізації фірмі Special Works. Сьогодні ми з вами поговоримо про документи, е, якими роботодавець офіційно працевлаштовує працівника на роботу. Та е, обговоримо погляд роботодавця на е, зміни у дві тисячі двадцять шостому році. Дуже часто іноземці звертаються з проханням підготувати документи та не розуміють, чому вони повинні чекати день, два, три, тиждень або й навіть часом два тижні для того, щоб отримати ці документи. Я сьогодні вам поясню, звідки беруться документи, які підготовлює роботодавець. Багато документів готує не сам роботодавець, а роботодавець звертається до інших установ, таких як ЗУС та Ужонд Скарбовий, для того, щоб їх підготувати. Найбільш поширеним документом, про який до нас звертаються наші працівники, це є освідчення о powierzeniu pracy cudzoziemcowi. Це освідчення не виготовлює безпосередньо роботодавець. Роботодавець звертається за таким дозволом до Ужонду праці, складаючи внесок та очікуючи, аж Ужонд праці дасть такий дозвіл для іноземця на роботу в конкретно цій фірмі. Термін очікування в Ужонді праці приблизно до семи днів. Проте часом, залежно від завантаженості ужонду, термін може бути і довший. Тому наші працівники, які звертаються з запитом, наприклад, під відкриття візи про даний документ, часом очікують. Це нормально. Освідчення о powierzeniu pracy cudzoziemcowi ми робимо для тих працівників, які звертаються до нас про це. Для того, наприклад, щоб вони виготовили візу, або для того, щоб вони собі поїхали, відпочили вдома, потім виготовили візу і повернулися до нас до роботи. Також є такі працівники, які ще у нас не працювали, але звертаються для того, щоб в майбутньому приїхати до нас. Кошт такого е, освідчення зараз становить чотириста злотих. Раніше це було сто, а перед тим це коштувало тридцять злотих. Тобто ціни значно звищилися е, останнім часом із останніми змінами. Відповідно, е, ми повинні пильнувати, е, кому ми робимо такий документ в зв'язку з фінансовими затратами. Також освідчення – це документ, який контролюється урядом. Тобто ми не можемо будь-кому зробити такий документ, якщо знаємо, що ця людина не буде у нас працювати. Тобто ми також робимо сортування працівників для того, щоб не нести потім відповідальність перед урядом за людей, які до нас не приїдуть.
Повертаючись до змін в дві тисячі двадцять шостому році, які нас очікують, нас чекає велика електронізація усіх систем. Ми вже зараз бачимо зі своєї сторони, що багато чого ми можемо зробити електронно, так, не виходячи з офісу, починаючи від подачі освідчення, підпису всіх документів електронно і закінчуючи в майбутньому можливістю для іноземців складати внески на карту цукор. Зараз ми вже маємо можливість підписування документів в електронному варіанті, тобто ми готуємося до всіх змін, які наступають, відслідковуємо усі проекти, які є зараз у Сеймі і на розгляді, для того, щоб потім, як агенція праці, надати нашим працівникам ту можливість легалізації свого побуту в тому варіанті, в якому буде зручно для них. Тобто, наприклад, статус U K R зможе подати внесок на карту цукор в електронній версії. Заглядуючи у майбутнє, я вважаю, що спецустава рано чи пізно закінчиться і нам усім доведеться подбати про свою легалізацію. Звісно, вона не закінчиться в одній секунді, але буде перехідний період, коли нам дадуть час для того, щоб, наприклад, подати на карту побуту та залегалізувати свій побут в Польщі. Звісно, наші працівники можуть не хвилюватися, тому що ми завжди дбаємо про них і по можливості їм з усім допомагаємо. Вони отримують безкоштовні консультації та повністю ведення справи в зв'язку з картою побуту. Проте усі, хто нас дивиться та розуміє, що спецустава рано чи пізно прийде до кінця, раджу вам уже зараз подати внесок на карту побуту, якщо у вас є підстава для цього. Не затягуйте, тому що у нас є всього лиш навсього якийсь обмежений період часу для того, щоб це зробити. Уже на сьогодні терміни очікування в ужонді на децизії є видовженими, ажіотаж, на, на жаль, не зменшиться. Якщо у вас є питання по документах, які стосуються внеску на карту побуту, пишіть в коментарях. Раджу вам підписатися на наш канал, щоб більше корисної інформації в наступних випусках.